Так, дивіться, сьогодні хотів би начати це відео із такого крутого блістера. Да? Сьогодні, як ви поняли, чергова монетка, яку випустив Національний банк. Но я хотів би передати от именно, як круто зроблений блістер самий. Думаю, сподіваюся, що відео передасться. Ось сама так монетка виглядає з зашифрованим кодом. Це, мабуть, один із найкрутих таких блістерів за весь період. Так, ну і як ви здогадалися, монетка сьогодні Служба зовнішньої розвідки України. Так, слава Україні! Всім привіт! Так, сьогодні хотів би вам би показати таку монетку Служба зовнішньої розвідки України. Так, ну я, як завжди, хотів би це відео провести таке порівняльне. Тут ще одна монетка на воєнну тематику. Зараз ми розглянемо, <clears throat> що вона тут знаходиться. Так, дивіться, монетка загадка, я її назву, тому що, ну, зараз ми поговоримо, що вона загадка і виглядає. Бачите, я це відео почав, щоб показати самий блістер. Не знаю, відео передачі, ні, ну дуже крута упаковка монетки. <clears throat> Так воно виглядає. Ну, так виглядає аверс, да? Бачите, тут опис іде. Монетка дуже цікава, дуже красива. Так, і що, пропоную витягти її з блістера, роздивитися і поговорити за нею. Так, дивіться, давайте роздивимося її для початку максимально близько, да? Цікава монетка, гурт у неї рифлений. Так виглядає аверс. Бачите, який тут хрест. Так, і ця монетка, загадка, по ідеї, вона должна була стартануть так, як і воєнна розвідка. Зараз я покажу її. Так вона виглядає, да?
У ціні. Воєнна розвідка там превышала продажі більше тисячі гривень. Я не пам'ятаю, коли вона закончились продажі на сайті. І така вона популярною монеткою, дуже такою розпіареною оказалася. І я надіявся, що і ця монетка теж вона стартане, теж в неї ціна буде. Ну, я думаю, що ще все впереді, тому що вона виглядає дуже теж круто. І дивіться, що таке воєнна тематика, да? Бачите, які викарбовані тут хрести. Україна, тут тризуб. Дуже все красиво і дуже все чотенько. Багато мелких деталей. Так, і давайте поговоримо за цю монетку, да? Так, що це за монетка? Це монетка присвячена Службі зовнішньої розвідки України. Так, і так як ми зараз дивимося на реверс, <clears throat> давайте послухаємо, що в описі за цю монетку. На реверсі монети зображено стилізований тризуб, навколо якого цифрами зашифровані слова одного з відомих українських політичних діячів. Для кодування використано шифр Української повстанської армії та кодове слово, обране Службою зовнішньої розвідки України. З дня введення в обіг пам'ятної монети СЗРУ оголосить конкурс серед фахівців із дешифрування. Протягом визначеного періоду вони матимуть змогу розшифрувати закодоване послання. Текст розшифрованого повідомлення буде опубліковано в описі монети через 6 місяців з дати введення її в обіг. Так, бачите, так виглядає реверс. Так, ну, а аверс виглядає тут теж цікаво і по воєнному, да, скажімо так. На аверсі монети вгорі розміщено малий державний герб України, по периметру кола азбукою Морзе закодовано перші три слова назви відомства, яку продубльовано в нижній частині Служба зовнішньої розвідки України. В центрі монети зображений хрест, який є основним елементом нової символіки та відомчих заохочувальних відзнак Служби зовнішньої розвідки України. В центрі хрест, знак княжої держави Володимира Великого, тризуб, обрамлений гаслом служби латиницею. Ну і звісно, хто, щоб я не коверкав, можете прочитати, що там на латиниці. Так, ось така монета. Я, звісно, ожидав, що вона буде ажіотажна така монета, але їй, здається, вже три продажі цієї монети були. Ну, взагалі вона красива, бачите, що воєнна розвідка, Що зовнішня. Ця монетка зараз, по-моєму, стартує ціна від 700 гривень десь, мабуть. Ця поки ще себе не проявила. Так, ну і, звісно ж, сама загадка закодірованих цих цифр. Да? Ще раз подивимося. Бачите, скільки тут этот самий, і буде цікаво узнати, що там за кодове слово. Так, друзі, і пропоную підсумувати. Значить, номінал цієї монетки 5 гривень. Рік карбування 2025. Діаметр 35 мм, тираж 75 тисяч штук. Дата введення в обіг 23.01.25, метал нейзильбер. Так, а я всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба. До зустрічі в наступних відео.